Повне приниження на світовій арені Великої Британії і Франції.
Ультраправий ізраїльтянин вбив прем'єр-міністра.
На жаль, війна – це політика іншими методами.
В Радянському Союзі почалися гоніння на євреїв.
Голда Меїр була звільнена.
Такою великою-великою дружною компанією накинулись на Ізраїль і почали війну.
В очах єгипетського народу Насер вистояв. Малютки попалили багато ізраїльських танків. Ізраїль зрозумів, що його домінування не таке однозначне, як було в шістдесят сьомому році.
Відвертий тероризм, підрив людей в автобусах, і тут він виступає в ООН.
То який ми висновок можемо зробити для України з цих подій?